Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди «Збірна України U-15». Сьогодні у нас тренер на заміні Андрій Романович та капітан команди Олександра Шкарупа. Олександра, що ж так сталося сьогодні? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, гра була цікава, це безумовно. І першу партію ми могли взяти. Ми вигравали 21-24, але десь там свої помилки, неподачі, і це все, ну, результат. Інші партії також не змогли ми дожати. І в нас в команді є багато змін, там то я, то зв'язуючий, то догравальник. І склад дівчата з 18 також то приходять, то їх немає. От зв'язуюча в нас сьогодні нова Саша. Ну, вона і була.
Кажи, ти все правильно кажеш?
Вирішіть, пожалуйста.
Дякуємо.
Я не...
Кажи.
Хай каже, хай каже.
Кажи.
Слава Україні!
Все.
Так, дякуємо. Андрій Васильович, ну ваш коментар за сьогоднішню гру, будь ласка.
Ні, я спочатку прокоментую, тому що от Саша сказала на емоціях, вона сказала саме то, що і варто було сказати, що в першу чергу зараз у нас в силу того, що змінилася концепція Міжнародної федерації волейболу, і ця збірна, яка була 8-9 року народження, вона зараз 7-8, там пройшла така трошки зміна. І ми зараз вже вимушені з двох команд ліпити одну, для того, щоб на відбірці чемпіонату Європи воно виглядало як одна команда. І тому в силу цього приходиться навіть Саші тут пасувати, тут доігрувати. Ми пробуємо, знову ж прощупуємо, які варіанти будуть найкращі. І тому воно не завжди, воно точно не додає стабільності. Це раз. Друге, перше, чому я сьогодні на лавці, все дуже просто. Анастасія Сергіївна захворіла, в неї просто температура, і ми її бережемо, і не варто їй, треба лишатися відхворіти якихось пару днів. А так як я достатньо близько до команди все одно, так що випала честь мені. А тепер, що стосується самої гри, ну, знову ж, кінцівка першої партії, досвід, молодість не додає стабільності, не додає сили. Чуть-чуть, може би, Саша сильніше вдарила, той би м'яч би добив. Чуть-чуть фарту повезло команді Балти, бо він реально повезло, вона в розріз, Саша зробила здорово, все під заказ тренера, все зробила ідеально. М'ячик проскочив, ну попало десь там раз, зачепилося, так буває. У нас показові ігри були між Командою Добродія Аланта були там такі фантастичні м'ячі, як з одного, з другого боку провалювалися, що в момент фарту ніхто не виключав. Ну, а якщо в загальному, я отримав задоволення від того, що сьогодні попрацював з дівчатами, тому що з ними приємно працювати, тому що вони безпосередні, молоді, щирі і стараються, борються всім серцем і всіма своїми силами, все, що вміють, вони показують. Ну і моє завдання було їм трошки допомогти. Чим зміг, допоміг, рухаємося далі, будемо навчатися, проблеми видні, над якими треба працювати. Їх просто неможливо зробити всі зразу. Якби можна було взяти дітей та попрацювати тиждень підряд, день і ніч, можна було б все навчити. Але то ж діти, їх треба поступово і зберегти їм здоров'я, і навчити їх поступово крок за кроком. На все прийде свій час, і вони будуть грати сильно, і стабільно, і різноманітно, і швидко, і все буде. Я більш ніж впевнений в цьому.
Отже, дякую вам, успіхів, а Анастасії швидкого одужання.